Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас чергове відео на тему «Я блогер». Я буду розповідати про ітоги першого місяця нашого експерименту. Покажу, скільки рефералів я набрав, скільки заробив на них, скільки контенту я поназаписував. Також постараюсь відповісти на ваші запитання, які ви задавали в коментарях. Давайте почнемо, мабуть, з YouTube каналу. За цей час я записав вже більше 20 відео. Відео я записую такі прості для початківців, ті відео, які саме повинні принести мені якомога більше рефералів. Я думаю, розумієте, що відео орієнтоване на новичків, які тільки починають торгувати. Шанс того, що людина прийде до вас рефералом, набагато більше, ніж якщо ви там знімаєте про якісь там Фібоначчі чи ще якусь діч. І ті люди, які дивляться такі от заумні речі, вони вже якби торгують, не можуть заробити, да, і думають, де ж там гроші ці, як же їх заробляти, ага, оце буду зараз дивитись, там всякі курси вивчати і потім почну заробляти. Ця людина вам вже не цікава, тому що вона вже є чимось рефералом, вам треба свіжа кров, так скажемо. Тому орієнтуватись треба на новачків. Навіть коли я записую відео там про те, як ставити стоп, чи там ще щось, про те, які там доходи трейдерів, я все одно намагаюся затягнути людей на біржі. Тобто у всіх відео в мене є спливаючі підказки, що там ссылка на реєстрацію знаходиться там, та плюс я сам кажу, на той чи іншій біржі ви отримаєте якісь бонуси. Це важливо робити, тому що якщо цього не робити, то результативність ваших відео буде може вдвічі, може втричі менше. Також в описі не забуваємо ставити посилання на потрібні нам біржі. Ось. І заповнювати правильне відео, щоб це відео знаходилось не тільки за пошуковим запросом на назву, а ще й на опис. В описі я також пишу, бачите, ключові запроси. Тобто ось такі от. Відео ці знімаю на російській мові, тому що контингент набагато більший, це Білорусія, Росія, Україна, Казахстан, Молдова та інші країни. Якщо ви будете писати на українській мові, то у вас буде, ну, може, мільйонів 15 українців, які шукають саме український контент. На жаль, український контент він не такий популярний, тому якби, якщо ви хочете зробити це як бізнес, а не як хобі, то я раджу вам писати російською або англійською мовою. Якщо це ваше хобі і ви пишете це просто для свого задоволення, ви можете писати любою мовою, яка вам подобається.
Так, ну з YouTube трішки розібрались. Багато хто мене питав ті питання, які, в принципі, вони вже є в них відповіді на моєму каналі Мамкин Трейдер. Тобто зайдіть в папку «Я блогер», там вже є три відео. Перше відео це там загальне, друге відео про YouTube, як я пишу відео. Там багато відповідей тих, що ви запитували. І третє відео про партнерську програму. Там теж є все-все-все детально про цю партнерську програму на біржі Bybit, на біржі Binance. Тому якби просто передивіться їх, і ви знайдете всі відповіді. Я не буду вам пересказувати якби заново. А зараз у нас відео з такими ітогами. Да? Деякі питання я вже відповів з приводу запису відео. Я вже їх відповів. Давайте перейдемо до цієї. До речі, задавали дуже часто питання: партнерська реферальна програма. В чому різниця? Ну, тобто, партнерська програма — це ви коли вже якби стаєте партнером біржі, і біржа ділиться з вами великим відсотком. Ну, зараз мені дають 35, плюс 10% від субпартнерів будуть давати. А якщо ви просто заволікли реферала, вам там якийсь бонус дадуть, вам може навіть відсоток давати не будуть. На Binance працює ця система трошки інакше, там дають без партнерки 20% комісії, а з партнеркою 41%. А якщо у вас дуже багато рефералів, 50%. Тому, бачите, вдвічі різниця. Плюс партнерам завжди є якісь бонуси, є свій кабінет, є якісь там винагороди додаткові, такі зарплати, ну щось, якісь плюшки. Да? Тому стати партнером — це дуже важливо, бо заробляти на реферальній програмі це якби, ну, воно того не стоїть, щоб писати це відео, вести канали і заробляти на реферальній програмі, це таке. Ні. Так, давайте перейдемо до наших результатів. Як бачите, в мене за ці, щас скажу, 27 днів, майже місяць. Ну, я записую зараз, бо зараз є час. Не завжди є час записувати таке довге відео. Тому пишу зараз. Майже місяць пройшов, і я заробив 88 доларів з партнерки на біржі Bybit. Я думаю, за місяць в мене буде вже десь 100 доларів, і це дуже гарний результат. Дуже гарний, бо у мене всього лише 23 реферала, з них 6 торгували, ой, 12 торгували. От. 6 депозит перший внесли, ці якби не вносили, скоріш за все, вони чи гроші завели через фіат, чи може вони торгували бонусами, які дає їм біржа при реєстрації. Ось про ці бонуси завжди я кажу, що зареєструєтесь, торгуйте там бонуси. От вони реєструються, торгують. Ну і ось наш прибуток. Тут дуже мало криптовалют якісь, тут USDT і BIT. Тому що нема зараз комісії на спотовому маркеті, тому тут така от ситуація, ми трошки втрачаємо. Якщо був би спотовий ринок з комісією, то прибуток був би більший, і тут було б уже куча різних монет, ну всіх тих монет, якими торгують мої реферали.
А так вони тільки з фьючерсів приходять і стільки мені прийшло. В принципі, я рахую, що це дуже непоганий прибуток, як на перший місяць. Мені дуже пощастило з одним моїм рефералом. Він в мене тут майже один і торгує. Оце його такий от ID. Дякую тобі велике за те, що ти такий кіт і так торгуєш. Ну, це не кіт, але людина торгує немалими сумами. Бачите, тут мені 4 долара приходило з угоди. Що тут мені ще приходило? 16 разів прийшло. Ну, тобто людина така старається ефірами, торгує цим новим ефіром. Тут іще є декілька людей, які торгують. Ну, в основному торгує один, і він якби робить мені основний мій прибуток. Оце мені з ними пощастило. Я думаю, що у вас такої ситуації гарної не буде, тому що, ну, це мало ймовірно, що ви підцепите такого крупного, але це не крупний. Насправді це якби такий, знаєте, ще й не середній. Є люди, які з угоди приносять ось стільки. У мене були такі люди, були, що і більше приносили. Тобто людина робить одну угоду, заходить в одну там позицію, і він приносить вам там 200 баксів. Виходить ще плюс 200 баксів. Тобто є і такі. Це такий, знаєте, середнячок, може навіть менше, ніж середнячок. Такі от середнячки, вони зустрічаються десь один на 500 рефералів. Тобто, коли у вас буде 500, то один точно такий буде. Але потім ви вже не будете помічати таких людей, бо у вас буде куча таких дрібних, які будуть постійно торгувати, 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 і у вас кожен день буде якби примножуватись ваш прибуток. Цей прибуток можна зняти в будь-який момент, його можна зняти на свій рахунок. Тобто ви вибираєте, що вам треба, там, все, наприклад, і нажимаєте зняти з рахунку, і всі ці гроші падають вам на ваш основний аккаунт на біржі Bybit. Ось так от. Що стосується майбутнього, давайте про майбутнє побалакаємо про субпартнерів. Якщо хтось з ваших рефералів стане партнером біржі, а він це буде робити по спрощеній системі, як це я вам раджу робити, то ви будете додатково від цього отримувати. І це якби стимулює мене і вас якби теж розповсюджувати інформацію про цю партнерську програму. Отримувати будете 10% від того, що отримує ну, якби ваш субпартнер. Так? Ось така от система. І це якби додатковий такий прибуток. Що можна отримати по цій субпартнерській програмі, зараз я покажу із свого основного аккаунту. Так, ось я відкрив графік прибутку від моїх субпартнерів. В мене вже їх більше 30 людей. Тобто це ті люди, які реєструвались по моєму партнерському посиланню, потім подали заявку і стали партнером біржі, а моїм субпартнером. І ось давайте я відкрию USDT, відкрию за весь проміжок часу. Ось спочатку в них не було, потім вони мене почали з'являтися. Ось вони зараз мені приносять прибуток.
За весь час вони мені вже принесли майже $900 прибутку. Це саме субпартнери. Тобто вам їх треба заволікти, і далі вони вже самі працюють, а ви отримуєте якийсь там відсоток. Ну, тобто 10%. Якщо, наприклад, субпартнер заробив $100, то мені біржа додатково дає 10 доларів. Він заробив 1000, мені дають 100. Ось так от працює система. Це в USDT, також тут є біткоін, є XRP. Тобто я заробив не тільки USDT, тобто це не вся сума, що я заробив. Я заробив всі криптовалюти, які тут є, якими торгували реферали моїх субпартнерів. Тобто цього ось нема. Що тут? Цього теж нема. Що вони нічого не торгували, ага. Ось цим от торгували. Тобто вам приходить буде все-все-все, чим торгують реферали ваших субпартнерів. І таким чином ви ще можете розвиватись далі, далі і далі. Така от ситуація. Давайте побалакаємо про біржу Bybit. Що в мене там вийшло? Тут у мене 23 реферала, на біржі Bybit в мене, на Binance в мене, я вам зараз покажу, скільки в мене тут. Як бачите, Binance дає мені 50% від комісії, але це на споті, на фьючерсах 30%. І ось це реферальне посилання, яке я розміщую на цьому каналі. Тобто на Binance я притягнув уже 6 людей. Ось їх ID. І ці люди, скоріш за все, скоро почнуть торгувати. Статистика по Binance: у мене торгують більше 50% моїх рефералів. Тобто, скоріш за все, троє з шести вже почали торгувати. Скільки вони мене торгували, я не знаю, тому що тут в мене їх дуже багато. І відслідити саме цих я не можу. Ну, але щось вони мені там доприносять. Правильно? Якусь копійку доприносять. Якщо їх буде там вже 600, це вже буде якась не копійка, якась там нормальна сума. Така от статистика. Так, я знову перезайшов в основний кабінет, ну, тобто в тестовий цей кабінет. Ну, ось вся статистика перед вами. Я, в принципі, нічого не приховую. Вам є до чого прагнути. Я думаю, що наступного місяця прибуток буде більший, ніж $100. Так? Я думаю, тут вже навіть більше, ніж $100. Якщо взяти Binance, то може десь там $105. Так. Давайте рахувати, що було $105. Я думаю, це буде більш правильно. Бо за цей день ще наторгуємо і реферал. Тут уже буде, ну, до кінця місяця буде соточка, і на Binance, я думаю, $5 нарахують. Але це я ще не рахую ті бонуси, які дають мені, наприклад, Binance там, за те, що люди просто реєструються, проходять верифікацію, поповнюють депозит. Ці бонуси ви також будете отримувати, коли станете партнером біржі. Я їх не рахую, тому що я їх не можу продемонструвати і якби, ну, це буде так, нечесно, да? Але вони є, щоб ви знали, що є до чого прагнути, є якби куча Куча стежинок, якими ви можете піти до свого розвитку. Тобто ви можете і писати відео на замовлення для біржі і за це отримувати. Ви можете писати контент, ну тобто якісь там пости в ваш Телеграм, і за це теж отримувати. А що стосується того, чи треба вести телеграм-канал, чи ні. Я вважаю, що канал вести треба, якщо у вас є на це час. Бо ведення телеграм-каналу, воно забирає набагато більше часу, ніж ведення Ютубу. Здавалося б, це дивно, але по факту так воно і є. Бо там постійно треба спілкуватися з людьми, постійно треба відповідати на їх питання, постійно треба там, ну, бути там присутнім. YouTube це так, от просто ви записали, ви можете там тиждень не заходити сюди, там, зайшов раз в тиждень, повідповідав на ці коментарі, там, поставив лайки коментарям, хто там закоментував. І, в принципі, все. Ви сидите і чекаєте, коли реферал зареєструється і почне торгувати. Вам нічого робити не треба. В Телеграмі постійно треба буде щось робити, але Телеграм теж дає якісь можливість затягнути людину. Ну, наприклад, я там частенько пишу, що от якщо у вас немає аккаунту, реєструйтесь. Люди реєструються, ну, я сподіваюся. Я не знаю, звідки вони приходять, ну, але думаю, з Телеграму теж приходять. Тому, якщо у вас є багато часу, то вести канал треба. І це дасть вам ще, якби, може там 20% дасть вам до розвитку вашого, якби, маленького цього бізнесу, який ми з вами будуємо на YouTube. А ще хочу сказати, що згодом, як ваш канал розростеться, то у вас ще додається одна стаття доходів. І це стаття доходів монетизація. Монетизацію ви включите, коли ось буде у вас 1000 підписників і 4000 годин перегляду вашого контенту. Ось коли це настане, я включу монетизацію і ще якусь копійку буду заробляти з контенту. Ну, якби там багато не буде, я думаю, що там буде десь, може, доларів по 20-30 в місяць, але це ж теж гроші. Тому, якщо канал буде рости більше, більше, становитися все більше буде, то і сума, звісно, буде більше. Якщо у вас буде канал 100 тисяч людей, то от я коли ще не було цих обмежень на Ютубі там для реклами, для рускомовного контенту, то я отримав десь 500-400 доларів в місяць, це з реклами, тобто з переглядів. І на той час у мене було десь 80-70 тисяч людей на Ютубі. Ну, тобто можете орієнтуватись на таку от суму. В принципі, я про прибуток з Ютубу записував відео, можете подивитись на каналі, там, я думаю, знайдете всі відповіді. Думаю, будемо закінчувати це відео. Ітоги ми підбили. Я буду вести цей канал і далі, я буду записувати відео сюди. Буду добивати свій прибуток, ну, мінімум до 1000 доларів на місяць. Щоб я от якби роблю звіт, а в мене якби кожен місяць там 1000 буде. О, глянете, наскільки на це мені понадобиться часу. От ось уже пройшов місяць, да, перша сотка є.
Далі, думаю, буде простіше. Можливо, ринок припинить своє падіння і почне потрошки рости. І тоді це буде набагато простіше. Якщо б я починав свій канал, коли був хайп, я б вже отримував баксів 500. От якщо б я записав стільки відео і був би хайп, уже прибуток був би 500, а може і 1000 була. Люди тоді як дурні йшли, реєструвались. А якщо взяти статистику зараз і статистику рік тому, то ну, на самому хайпі, на самому піку хайпу, в мене рефералів було десь в 15 разів більше за день, ніж зараз. Ви можете уявити це. І тоді у мене відео було вдвічі менше. Тому, якщо ви починаєте канал вести зараз, у вас нема там таких грандіозних результатів, але вони є, то можете бути впевнені в тому, що коли буде якийсь хайп, чи якби там якийсь ріст ринку, то у вас просто буде взрив оцих от рефералів, реєстрацій, переглядів, і прибуток буде більше, тому що люди люблять торгувати, коли ринок росте. Ніхто не любить торгувати, коли оце біток отак от падає, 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 ну як тут зробиш? А коли все росте, всі торгують і прибуток є. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо так, ставте лайк, залиште коментар. Всім удачі і профіту!